Любі малятка, хлопчики і дівчатка, у мене для вас є загадка. З привітанням журавля я пробуджую поля. Я наповнюю річки і заквітчую гаї. Кожен з вас мене впізнав і зовуть мене весна. А зараз, дітки, ми з вами подивимося, як же пробуджується природа і прокидається все навкруги. Пробудження починається з розставання снігу та розставання бурульок. З-під снігу пробираються на сонечко перші зелені паростки. І так все починає оживати. Земля пробуджується, прогрівається від сонечка і стає теплішою. Річки теж прокидаються від сну, і на них починає танути лід. І ось з-під снігу з'являються перші весняні квіти, проліски. Це біленькі, дуже гарні квіточки. Сонечко пригріває, і квітів стає все більше і більше, а на деревах з'являються бруньки. Квіти розкривають свої пелюстки і дарують неповторний весняний аромат. Квіти з'являються скрізь, і на полях, і у лісах теж з'являються перші квітки. Їх стає все далі більше і більше, і вся земля вкривається квітами та зеленню. Так приходить весна.
Ось перші вербові котики.
Ось і настала квітуча, тепла пора року весна.
Дітки, подивіться, хто до нас завітав в гості. Так, це дівчинка Катруся, і вона хоче пограти з нами в гру «Весняні подарунки».
Тож починаємо. Весна подарувала нам тепло. Весна подарувала нам дощик теплий. Весна подарувала нам квітучі дерева. Весна подарувала нам пташок, які прилетіли з теплих країв. Весна подарувала нам зелені листочки. Весна подарувала нам квіти. Весна подарувала нам комашок. Весна подарувала нам зелену травичку. Весна подарувала нам ягоди.
Катрусі сподобалось, як ви відповідали. Дітки, ви молодці, гарно справилися з грою. Ось ми з вами і ознайомилися, як приходить до нас весна. Дякую вам велике. До нових зустрічей на заняттях.